Цікаві факти про вуха, які точно тебе здивують. Перше. Наші вуха ніколи не сплять. Навіть коли уві сні наш мозок фільтрує всі звуки для того, щоб ми могли відпочити. Друге. Вуха з віком ростуть. Так, це не міф. З роками хрящі змінюють свою форму, а під силою тяжіння вони ще трошки витягуються донизу. Третє. Вухо має три частини. Перше – це зовнішнє вухо, яке складається з вушної раковини та слухового проходу, середнє вухо, яке складається з барабанної та слухових кісточок, та внутрішнє вухо, яке складається з равлика або улітки, яке відповідає за нашу рівновагу. А чи знаєте ви, що у вусі найменші кісточки тіла, а саме молоточок, ковадлиця та стремінце? Їх розмір всього декілька міліметрів, а самі найменші з них – це стремінце. Завдяки вухам ми тримаємо рівновагу. У внутрішньому вусі розташований вестибулярний апарат, який інформує наш мозок про те, в якому положенні ми знаходимось, чи лежимо, чи стоїмо, чи обертаємось. Саме він включається, коли паморочиться голова після катання на каруселі. Вушний воскоп, або по-іншому ми ще називаємо це сірка, це природний захист, який захищає наше вухо від бактерій, грибків та навіть від комах. Цікаво, як правильно чистити та мити вуха, пиши слово «гайд» в коментарях, та ми надішлемо інструкцію.